Його промова до партнерші. Я перебував в заурядної стагнації після примусової втрати розкішних позицій, де я мусив бути занадто активним з тими, кого не волів бачити після зайвих студійних прослуховувань. Наполегливість боса виснаряджувала мене, як ніколи раніше. Я не зміг розглянути твоєї краси в костюмі Єви, бо персонал прикрив твої принади теплим пальто. Я не помітив, його ти отримала від бадьорого оператора чи волевої костюмерші, але не зовсім важливі підробиці. Мої зауваження щодо поєднання наших з тобою інтересів одночасно зрозуміли оточуючі. Я не вірю в момент вдачі бачити тебе поруч. У ці холодні лютневі ночі. Ти наче неочікуваний приємний сюрприз. Твоя невигідна, невигідна поява знамення та випробування мого економічного стану. Ти випромінюєш впевненість. Мене це вдало відволікає від всього, що було раніше, а я був самотній. Не було, не було переваг. Людські розбіжності заводили мотор ревнощів, протистояння. Я мав безліч різнопланових проблем з красунями нашого віку. Ти не нагадуєш на одну з них. В тебе є непримусова м'якість, наче шовка на сонці, ти для мене сяєш. Відповідь партнерші. Я наче ти. Лише втомилася співати, та й костюм мені достався зовсім коротенький. Твоя втома поєдналася з моєю. Я не можу продовжувати безліч часу, відволікати привабливою поведінкою тебе чи інших, кому доречна моя відкрита зовнішність, без зайвого оперіння. Я хочу спати. Я засну. Вона заснула.